Збірна України здобула першу перемогу на чемпіонаті Європи. Наша команда обіграла Словаччину 2-1. Ми вкотре пропустили першими, але завдяки голам Шапаренка та Яремчука видали ефектний камбек та здобули важливі три очки. У заключному турі Україна посперечається за путівку у плей-офф із фаворитом нашої групи збірною Бельгії.
Перше, хочу сказати, що першу гру, яку ми провели, невдало проти Румунії, вона нам дала дуже-дуже багатий урок на те, як треба реабілітуватися. І я вважаю, що це зіграла дуже сильно ментальна реч у кожного гравця, який виходив на поле, який виходив на заміну. І виповнили настанови тренера, який давав нам поради, як діяти проти цієї збірної, і намагалися грати свій кращий футбол.
Яремчук обійшов Реброва у списку найкращих бомбардирів збірної. Гол словакам став для 28-річного нападника 16-м у футболці національної команди. За цим показником він обійшов Сергія Реброва та вийшов на чисте четверте місце. Попереду Євген Коноплянка, у якого 21 влучний удар. Микола Шапаренко – найкращий гравець матчу Словаччина-Україна. УЄФА визнав півзахисника «Динамо» MVP поєдинку. На рахунку Шапаренка гол та результативна передача. Що цікаво, левом матчу за версією уболівальників став Анатолій Трубін, який замінив у рамці воріт Андрія Луніна.
А хто вирішує, що невдалий перший тайм? Це ви вирішили, що в нього невдалий перший тайм? Тому що він не забив гол? Я вважаю, що Шапаренко сьогодні УЄФА признала гравцем матча, а ви кажете, що в нього невдалий перший тайм. Я вважаю, що він працював на команду. Так, в першому таймі, на жаль, він не забив, але в першому таймі ми більш оборонялися, і після перерви ми зробили висновки, ми трішки змінили нашу модель гри в обороні, тому в нас було набагато більше моментів у другому таймі. Я не вважаю, що Шапаренко не попав в гру.
Прокляття збірної на чемпіонатах Європи продовжується. Україна здобула надважливу перемогу, але на Євро нас не покидає темна смуга довжиною у 12 років. Справа в тому, що на всіх єврофорумах, де ми грали, в усіх матчах ми завжди пропускаємо. Сумарно це вже 13-й такий поєдинок. Далі Бельгія, тож як думаєте, може саме із ними вдасться не пропустити? Напишіть свої думки у коментарях, буде цікаво їх почитати. Якщо чемпіонат Європи – це пиво, то пінки ми вже напились вдосталь. Настала черга зробити серйозний ковток мінімум на 1/8 фіналу. Збірна Польщі за крок від виліту з Євро 2024. Польська команда продовжує терпіти невдачі на цьому єврофорумі. Після поразки Нідерландам Левандовський та компанія капітулювали перед Австрією 1-3. Шанси на вихід із групи суто теоретичні. Для цього треба, щоб Нідерланди обіграли Францію, і сама Польща в останньому турі теж здолала Лебльо.
Ліонель Мессі завершує кар'єру у збірній Аргентини. Мессі натякнув на завершення міжнародної кар'єри. Аргентина обіграла Канаду на Копа Америка, і у спілкуванні з пресою нападник, якому на днях виповниться 37 років, сказав, що цей Копа Америки останній для нього. Я гадаю, для мене це останній Кубок Америки. Ми спробуємо перемогти і будемо рухатися крок за кроком до нашої мети. Чемпіонат світу 26-го року не знаю, не впевнений, все залежить від того, як я буду почуватися. Зараз у мене все гаразд, що буде далі, подивимось. Реал Мадрид знайшов заміну Тоні Кросу. Мадридський Реал в активному пошуку заміни для Тоні Кроса, який завершує кар'єру після чемпіонату Європи. Вибір королівського клубу впав на півзахисника Ювентуса Адріана Рабьо. У француза завершується контракт зі старою сеньорою, але у туринців залишається опція пролонгації угоди із зарплатнею 7,5 мільйонів. Утім, Рабьо не відкидає того, що влітку може все-таки змінити команду. Баварія стежить за Федеріко К'єзою. Мюнхенський гранд планує підсилити атакувальну ланку після завершення чемпіонату Європи. На радари Баварії, як пишуть ЗМІ, потрапив Федеріко К'єза із Ювентуса. Трансфер італійця може обійтися німцям у 60 мільйонів євро. Утім, К'єза також предмет інтересу французького ПСЖ. Данило Безкоровайний – черговий літній новачок Полісся. Трансфер локальної гучності відбувся і в УПЛ. Данило Безкоровайний – черговий літній новачок Полісся. Центрбек Кривбаса змінив клубну прописку та уклав контракт на 3 роки із житомирським клубом. Сума переходу невідома, хоча трансфермаркет дає цифру у 600 тисяч євро. У складі Кривбаса Безкоровайний провів переконливий сезон, відіграв 38 матчів та забив 3 голи. Двоє футболістів залишають Верес. Гравцями рівненської команди більше не є Андрій Кухарук та Євген Банада. Обоє приєдналися лише у минулому сезоні, але тепер пішли як вільні агенти. Раніше рівненці підписали нападника Степанюка та центрхава Гончаренка. Це були найактуальніші новини за останню добу. На цьому все. Підтримайте це відео вподобайкою та підпишіться на канал. Дякую, що ви з нами. Побачимось!